Між Індією та Пакистаном зараз почало реально палати у їхніх відносинах і в їхньому збройному конфлікті. А це одразу зі старту скажу, дві ядерні країни, і увага до їхніх точок на карті, точки їхнього зіткнення потенційного на карті зараз прикута від усього світу. Тому що коли дві ядерні країни реально готуються до повномасштабної війни, це, як то кажуть, пахне керосином. І тоді назва нашого ютуб-каналу набуде неабиякої актуальності. Отже, я вас вітаю на Третій світовій. Мене звати Василь Пехньо. Друзі, підтримуйте це відео своїми вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас. Зараз я детально спробую розповісти, що ж відбувається між Індією та Пакистаном, куди зараз в якійсь мірі навіть переміщується увага світу з території конфлікту між Росією та Україною, з території конфлікту з Близького Сходу між Ізраїлем та іншими представниками мусульманського світу. Відтак, Індія та Пакистан розвиває новий виток конфлікту. Про все це далі. Отже, що ми знаємо, що сталося в цій історії? Принаймні по заявах. Індія готується до повномасштабного фактично воєнного конфлікту із Пакистаном. Про це буквально на днях заявив е- міністр інформації Пакистану Аттаула Тарар. Він сказав, що впродовж двадцяти чотирьох — тридцяти шести годин Індія готова розпочати військові дії проти Пакистану. У свою чергу прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді е- надав Збройним силам Індії повну свободу дій у е, боротьбі із Пакистаном, як він сказав фактично дослівно. Е, По ночах там зараз фіксуються вибухи, фіксуються обстріли. Давайте подивимось, послухаємо.
Astagfirullah. Oh my God.
Головні перестороги цього конфлікту полягають в тому, що це дві ядерні країни, і на цьому робимо основний акцент. Міністр оборони Пакистану вже заявив, що його країна, яка перебуває у підвищеній бойовій готовності, цитую, розглядає можливість застосування ядерної зброї у разі виникнення загрози існуванню держави. І до чого тут Україна, я теж сьогодні, друзі, про це розповім. Отож, чому загострився конфлікт? Давайте розпочнемо з коротесенької передісторії, тому що без неї просто стрибати по вершках немає абсолютно ніякого сенсу. Для того, щоб зрозуміти це, потрібно заглянути на карту. Google Maps, класично Google Maps застосуємо для цього, аби подивитися детальніше, про що ж взагалі йдеться. Отже, ось у нас, друзі, Індія на острові, півострові Індостан, і поруч із ним на північному заході розташований Пакистан. Бачите цю точку на карті? Це суперечливий регіон Джамму та Кашмір, щодо якого розгортаються головні фактично, що перипетії подій, що зараз відбуваються, і вони вже розгортаються десятками років. Джамму та Кашмірі є місто, це курортне місто Пахалгам, ось воно, двадцять шостого квітня, тобто кілька днів тому, ой, перепрошую, двадцять шостого квітня, тиждень тому фактично, що там було загинуло двадцять шість туристів у місті Пахалгам внаслідок того, що якісь бойовики напали на відпочивальників там. Індія назвала цей напад терористичним нападом і звинуватила у ньому Пакистан в підтримці цього інциденту. Ісламабад, це столиця Пакистану, вони заперечили причетність до нападу, натомість відповідальність за нього взяла на себе невідома група бойовиків під назвою «Кашмірський опір». В підсумку, ніби без прямої війни кожної вини кожної зі сторін, конфлікт опинився в його апогеї. Через вбивство туристів Нью-Делі, це столиця Індії, Індії, вони призупинили важливу угоду про розподіл водних ресурсів із Пакистаном, тому що ну, на питанні водних ресурсів це фактично так само частина навіть і гуманітарної гібридної війни між Пакистаном та Індією вже роками точаться так само суперечки. Тобто без призначення вини винуватих обидві ядерні країни почали готуватися до бойових дій. Чому така гостра суперечка саме за цей регіон, який от я показував на карті, показую його іще раз. Регіон, який називається Джамму та Кашмір. Це, друзі, суперечлива територія. Чому вона суперечлива? Це територія на півночі Індії. Формально вона, не формально, а офіційно вона в найбільшій її кількості належить саме до Індії. Але є певна особливість цього регіону, тому що там більшість населення складають мусульмани. І це вже причина суперечностей. Тому що вісімдесят відсотків індійців сповідують індуїзм, а Кашмір – це ж мусульманська столиця Індії. Справа в тому, що Пакистан, який межує з Індією, це виключно мусульманська країна. Навіть у назві Пакистану йдеться про те, що це Ісламська Республіка Пакистан. Відтак Кашмір, як так сталося, що він опинився в Індії? Ця територія є постійним предметом суперечки між Індією та Пакистаном з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли так звана Британська Індія, коли перестала бути колонією Великої Британії, отримавши незалежність, розділилася на дві держави за релігійною ознакою. І більшість жителів Кашміру – мусульмани. Спочатку передбачалося, що вони відійдуть до Пакистану. Однак Махараджа, тобто князь цієї території, індус Харі Сінгх, ухвалив рішення все ж таки, щоб регіон війшов до Індії. І це викликало масове невдоволення е, населення цього князівства, в результаті чого спалахнула перша індо-пакистанська війна. Тобто, ще раз повторюся, по суті, головна Суть цього конфлікту полягає в тому, що він збудований на релігійній основі. І зараз е, індійська територія, але з мусульманською більшістю, постійно є е, витком, скажімо так, конфліктів різної інтенсивності між Індією та е, Пакистаном. Е, зараз вони перебувають на межі чергового збройного конфлікту. Е, обидві сторони, справді, як то кажуть, приведені в бойову готовність, е, індійські е, і пакистанські. В дві тисячі дев'ятнадцятому році теж фіксувався схожий напад, як зараз, але е, тоді, стоячи на краю прірви, на межі війни, країни все ж таки не пішли цим воєнним шляхом. Нині аналітики з різних видань, джерел, інститутів оцінюють ймовірність ескалації масштабнішою, ніж будь-коли. І насправді, як на мене, тема Кашміру, друзі, це дуже яскравий маркер фактично розмов про Крим. Розмов про Крим і про Дональда Трампа, який хоче і вголос промовляє тезу, мовляв, визнання анексії Криму, узаконення її, легалізації цього статусу в російських руках. Тому що всі ці теми про Крим, вони тільки підштовхують, насправді, інші країни, в яких є заморожені конфлікти або яких є невирішені територіальні суперечки, воювати до інших локальних конфліктів. Це все провокує. А от у випадку, коли це йдеться про Пакистан та Індію і про цей суперечливий регіон Кашмір, ну то це вже не просто локальний конфлікт, це вже конфлікт з присмаком ядерної війни, Третьої світової війни, ядерної війни. Тому прямим текстом, я скажу так, роздмухування подальшої тези Криму може просто-напросто створити, спровокувати ядерну війну, Третю світову ядерну війну, якщо і далі продовжувати штовхати цю тему. Тому що якщо американці будуть далі наполягати, а особливо їхній президент, на темі легалізації Криму в російських руках, то вся, вся взагалі структура безпеки, яка була складена після Другої світової, яка і так зараз крихка і фактично що розсипається на наших очах, вона просто впаде. Впаде і під завалинами цієї руїни опиниться, опиниться весь світ фактично, тому що таких незакритих територіальних конфліктів є дуже і дуже багато. І кожна країна буде претендувати на те, щоб його у цій системі вирішити. Ну, мовляв, Крим же вирішили, то чому нам не можна? Чому Пакистан не може претендувати на більшу частку Кашміру, тим паче, що там живуть мусульмани в Індії? Чому Туреччина не може претендувати на офіційне визнання статусу Північного Кіпру, який є окупований з вісімдесятих років минулого століття? Чому, чому багато інших конфліктів можна буде підіймати? Чому Тайвань не відкрити на нього пащеку китайцям і повністю повернутися до цього питання? А там іще Абхазія, Придністров'я і багато-багато-багато інших суперечливих територій, Близький Схід, там просто клондайк подібних речей. Відповідно, якщо далі роздмухувати тему Криму, то це не вирішить наближення, скажімо так, до Третьої світової, те, що чого хоче уникнути Дональд Трамп. Він же ж каже, я не хочу Третьої світової, я не хочу ядерної ескалації. Це навпаки, на мою думку, наблизить. І як би це не було дивно констатувати, але це створить нових барв, додасть назві нашого YouTube каналу під назвою «Третя світова». Тому Крим у цій конфігурації в жодному випадку не можна рухати. І я повторюся, я вірю, я завжди це повторюю цю тезу останнім часом, я все ще вірю в раціональність нераціонального, однак, світу, що все ж таки вистачить мізків не роздмухувати далі кримську історію, кримську тему, щоб от не спалахувало таких подібних речей, як щодо Кашміру між Індією та Пакистаном. Хоча деякі речі, як ми бачимо, вони перестають бути контрольованими. Втім, наразі ще повномасштабного великого поширеного конфлікту поки не сталося. Спостерігаємо, однак ризики зараз дуже і дуже високі. На тому буду ставити крапку. Дякую вам за увагу, друзі. Поставте і ви свої вподобайки, підписуйтеся на нас. Ну і пишіть свої коментарі. Можете тиснути також на дзвіночки з метою підписки на наш YouTube канал. Буду вдячний вам за це. На все добре, до нових зустрічей.